Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Осінь уже глибока осінь. А ось ці ніжні, дуже-дуже ніжні крокуси або осінні пізньоцвіти радують нас. Так не хочеться ще холоду, але всюди відчувається прохолодне дихання зими. Тільки ці ніжні квіточки не здаються і піднімають нам настрій. Які ж вони тільки ніжні, неначе підсніжники весною. Ну, це вже я так, але дуже-дуже гарні. Ви пам'ятаєте всі цю клумбу. Ця клумба була створена до 200-річчя міста Гютерсло. І зараз вона виглядає ось так. Уже всі кольори набрали той колір, який їм має бути, точніше, який має бути. І мені дуже подобається зараз саме срібляста цинерарія. Ну, погляньте, які мереживні листочки, відчуття снігових узорів. А жоржини на фоні вічноквітучої бегонії. Це ж просто шедевр. Не вникаємо в те, що несуть ці кольори, але як же тільки гарно. А ось тут яка краса. Злакові нарешті набрали силу і стоять в усій красі. Тоді, коли я гуляла, була погода чудова. Не було дощу, не було вітру. Ну, звичайно, не весь день, але все ж таки видалася годинка, коли я могла просто познімати. Ішла додому вже, до речі, починав накрапати дощик. А тут інколи навіть сонечко проглядає. Краса, осіння краса. Навіть відцвілі квіточки фізостегії, і то такі гарні, такі качалочки, а осіння айстра. Та це ж просто щось неймовірне гарне. Моя улюблена клумба з крінумами. Пахне, ароматить геліотроп, вічно квітуча бегонія і крінуми. Їх уже практично повалило, але де-не-де, незважаючи ні на що, квітконосики піднімаються. Я свій теж уже занесла. В цьому році він у мене зробив великий прогул, тому що я його пересадила в більший об'єм, і тепер в цьому році будемо наганяти цибулину і займати об'єм корінням. А ось яка ніжність. Жовтенький ісландський мак, вибачаюся. А ось краса могла бути, якби не слово Авось не з'їдять слимаки. Але хто думає, що так просто вирощувати квіти без хімії, то це виходить ось так якось. Ніякої краси, обгризене поле краси. Це гунера, гігантський ревінь. Листочки вже прибило трішки прохолодою, але погляньте, яка міць, яка сила, який об'єм. Просто вау! Скоро все це загине листочки, насиплять величезну купу листя, і все буде зимувати до наступного року. А ось красивоплідник, мій улюблений фіолетовий кущ. Обожнюю його в цю пору. Такі кольори. Трішки він в цьому році слабше показує красу. Як він гарно виглядає на фоні чимерників, очітків і каменю. Ну просто як він і повинен тут бути. Ніяк не відірвуся від цих яскравих кольорів. А ось, мабуть, одна із найпізніших дзвіночків. Хоча, звичайно ж, це не дзвіночок. Це багаторічник. Він полюбляє тінисті місця, вологу. І я його називаю дзвіночком за форму квіточки. Дуже гарна квіточка зі своїми листочками, схожими на клен. А поряд гірчак. Нічого, нічого собі виріс, такий велетень. А тут, ну просто хочеться вже плакати, мій улюблений цитрусовий сад. Всі кольори пожухли, і вже тут, саме тут відчувається глибока осінь. Хоча пасльон ранетті не здається. Квіточки, схожі на картоплю, все так же радують. Красотун. Пасльоновий. Це пасльоновий, найближчий родич, а це агапантус великоквітковий. Ось такі величезні в нього шапочки з насіннячком. Ну, навряд чи вони достигнуть, звичайно, і навряд чи зійдуть наступного року, бо це квіточка парникова. Скоро її будуть заносити в теплицю. І тут буде дуже сумно. Це хурма.
Як же я любила тут стояти, просто залипала годинами, дивлячись на ці шикарні горщики з квітами. Це сена, одна із видів, росте, як бачите, кущем, але інколи формують як на штамбі. Лантана ще тримається. Тропічні рослини, але тримаються. 5 вночі тепла, звичайно ж. Дуже холодно, коли йдеш вранці на роботу, то мерзнуть і руки. Особливо, коли ще й дощ іде, то це не дуже приємно. Але які ж вони гарнюні, і плоди зав'язалися. Ні разу не звертала уваги, що в лантани ось такі маніпуські ягідки є. Ходжу, насолоджуюся останньою красою. Звичайно ж, ми і зимою тут будемо гуляти, але це не так гарно. От свинчатка або плюмбаго. Теж вже останні квіточки, але який ніжний колір. І як вони оживляють садочок. Ех, жаль, що немає в нас таких оранжерей. Хтось ось зламав квіточку, гарнюнька була, ну я її доламала. Точніше, вона вже висіла, ви бачили. А тут, думаю, що ж так ароматить? Мирт. Пахне такі манюсінькі квіточки, а скільки дають запаху. Ну, красотунчик, сформований кущем. У мене перед війною я почала формувати на штамбі мирт із насіння. А це калістемон. Мені так подобається його колір і такі пухнасті квіточки. Ніяк не відірвуся від цього ніжно-ніжно-голубого. Стигне інжир, мабуть, буде достигати вже в теплиці. Пам'ятаєте, я вам показувала в Бад Ліпшпрінге фінік чи інжир, який листочко в нього було жовте, і казала, що там хлороз. Ось бачите, це вже листочки, які відмирають, опадають, а сам колір у листя зелений. Це говорить про те, що рослинка отримує достатньо корисних речовин, і плоди достигають нормально, так та ще й в такій кількості. Ну і як же я пройду повз цей вольєр? Як же вони тільки піднімають настрій? Пташок, до речі, багато в ботанічному саду, але мені так хочеться подивитись на отих маніпусяк.
Ех, краса, краса, осінь змінює все. Кидає де червоний мазочок, де жовтий, де блідозеленим робить листячко. Але як же тільки гарно. Не можна не любити осінь, хоча б за ось це цвітіння. Ну що ж, а я прощаюся. Дякую всім за увагу, за коментарі і до зустрічі!